Слово – основний будівничий емоцій кожного з нас, і залежно від того, яким є слово, такими є і наші емоції. Їх не можна зіграти, і саме вони формують наше обличчя. Саме таким справжнім емоціям, які творять слова ненависті або любові, і була присвячена фотовиставка, яку створив та презентував керівник арт-студії «Фороут» Володимир Павловський.
Все це, ну, робили, ну, скажімо, за весь вечір. От, коли зазвичай з однією людиною, людиною працюєш дві-три години, вона розкривається повністю, то тут в зжаті сроки, терміни попрацювали. Ну, зловили, от, дивіться на роботи.
Сергій погодився стати одним з героїв фотовиставки. Каже, вже давно переконався, що емоції людей, які поруч, зачасту формують наші слова.
Якщо грати емоції, то це по-любому важко. Але якщо бути щирим, і ця щирість написана на твоєму обличчі, то ну, мені було не дуже важко. Я скажу за своїх знайомих і друзів, які бачили ці фото і говорили мені, що її можна було б і не підписувати.
Кожен з нас повинен розуміти, що ті слова, які ми поширюємо от через інтернет-середовище на цей спрямований фотопроект, знаходять емоційний відгук в серцях інших і можуть призвести до будь-яких наслідків.
Крім фотовиставки, було презентовано також колективну монографію «Енциклопедія прав людини. Соціально-педагогічний аспект». Ця книга створена авторами з різних областей України і має на меті ознайомити усіх зацікавлених з основними положеннями про права людини, а особливо фахівців.
Мені здається, що сьогоднішня презентація, я би її так назвала, що це вербалізація прав людини і візуалізація її емоцій. І в цьому теж велике творче начало тих, хто долучився до, власне, такого проєкту.
Презентація монографії «Енциклопедія прав людини» та фотовиставки «Емоції» відбувалася в рамках національної загальноєвропейської кампанії «Рух проти ненависті» і вже вкотре ставила за мету актуалізувати проблеми інтернет-насильства, кібербулінгу та протидіяти поширенню мови ненависті.
І я сподіваюся, що ненависті в нашому житті не буде.